Громадськість Полтавщини доручила мені донести до вас загальну думку про призначення Волошина головним лікарем Полтавського обласного психоневрологічного диспансеру. Основними аргументами членів профільної комісії на призначення Волошина, задумайтесь тільки, були його молодість, енергійність, амбітність та його програма по реабілітації учасників АТО. Так от, громадські активісти висловлюють незгоду на його призначення. По-перше, програму реабілітації учасників АТО Волошина не було висвітлено і не представлено громадськості. На нашу думку, ця програма ніколи не може і не буде здійснюватися в стінах цього закладу. По-друге, профільною комісією, на жаль, не взято до уваги результати внутрішнього розслідування про зникнення 2000 чистих бланків психіатричних сертифікатів з печатками. Волошин в свій час фігурував у журналістському розслідуванні, пов'язаному з комерційною діяльністю його приватної фірми з надання медичних послуг «Панацея Плюс» та використанням службового становища у власних цілях. Ми також всі піддаємо сумніву інформацію, яка там звучала про його волонтерську та громадську діяльність, про яку ні волонтери, ні громадські діячі не знають і підтвердження ми не знайшли. В умовах тотальної боротьби нашої країни з корупцією, яку оголосив президент, щоб не зруйнувати ідею відбору керівників через затвердження комісіями, необхідно більш ретельно перевіряти інформацію про кандидата. Кожен з депутатів, який зараз проголосує за цю кандидатуру, несе персональну відповідальність за призначення людини, яка домагається свого призначення на якихось красивих таких словах, але дуже далеких від життя. Пропонуємо не голосувати за призначення Волошина головним лікарем Полтавського обласного психоневрологічного диспансеру. Саме на вас, депутати, а не на членах комісії, зараз лежить повна відповідальність за його призначення. Дякую за увагу і надіюсь на розуміння.
Спасибі. Будь ласка, Очеретка Людмила Миколаївна.
Шановні депутати, я хочу нагадати, що ми всі в цьому залі прийняли положення про конкурсний відбір. Відбулося засідання конкурсної комісії. Конкурсної, не профільної. Конкурсна комісія була відкрите засідання. Усі громадські представники могли туди прийти, принести в руках реальні конкретні аргументи проти даного кандидата. Але цього не сталося. Конкурсна комісія проголосувала за Волошина.
Відповідь.
На профільній комісії ми теж спілкувалися з ним.
Угу.
Питання не виникло. Тоді виникає питання в мене взагалі до всього нашого залу і до цієї процедури, яка зараз тут народжується. Навіщо проводити конкурси, якщо ставити їх результат під сумнів?
Одна.
Тоді треба повертатись до тої процедури, яка була до цього часу. Коли департаменти рекомендують, профільна комісія ретельно вивчає кандидатуру і рекомендує сесії на затвердження.
Відповідь можна? Три слова відповіді можна?
Якщо відбувся конкурс, для чого зараз оцей демарш? Навіщо зараз ініціювати і ставити під сумнів рішення конкурсної комісії?
Інформація про конкурс була вивішена за 2 години до початку засідання комісії.
Просто висловили свою точку зору і все.
За 2 години до початку комісії всього-навсього.
У Полтаві працюють декілька громадських організацій, які до цього, я хочу сказати, знаходяться на території облради.
Шановні колеги, ми почули вашу позицію. Не треба перетворювати, пане Ігорю.
І ви не запросили нікого з військових, з ветеранів.
Пане Ігорю. Пане Ігорю.
Навіщо ця профанація?
Товариство, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не буде голосувати за Волошина, закликає інших. Тому давайте спочатку, щоб не підводити ті, які дійсно пройшли конкурс.